Мої вітання, це «Сильні разом». І сьогодні в нашій студії Володимир Труш, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо у нашій студії.
Та, вітаю вас і глядачів телеканалу Т1.
Дуже багато є тем сьогодні до обговорення. Власне, так хочемо поговорити і про внутрішньопереміщених осіб, які в нас є на Тернопільщині, і також про релоковані підприємства, які також зараз починають так відроджувати, відновлювати свої потужності. І хочеться дійсно почути про цих людей детальніше. Ну і, звісно, про підтримку наших бійців на передовій, які зараз захищають напрямки не тільки Херсонський, так, Донецький, Луганський і так далі. Отож, будемо мати сьогодні нагоду про це все поговорити. Перш за все, мене цікавить, пане Володимире, стосовно релокованих підприємств. Чи багато сьогодні в нашій області є так, таких потужностей, які переїхали сюди? І що цікаво, як наша область допомагає їм? Тобто ми надаємо приміщення, чи, можливо, якось коштами? Розкажіть.
Ну, перш за все, почнемо з того, що зараз на сьогодні вже працює більше 50 підприємств, які релокнулися. Є форми власності різні, це починаючи від маленьких ФОПів, які мають там 3-4 найманих працівники, закінчуючи величезними підприємствами, як для прикладу Гуляйполе, яке величезне, тобто там ми бачимо кількість людей в асортимент продукції, також і в будівельній галузі є підприємства, які переїхали в Тернопільську область.
Угу.
Важливо, напевно, чим саме ми допомагаємо, тому що якщо нас бачать люди, бачать підприємці, і також нас дивиться в ефір частина бізнесу, який, можливо, десь там спілкується з іншим, то перш за все ми можемо, якщо тут вибирається та чи інша громада, надається площадка, тобто надається чи, ну, площадка так звана в лапках, це може бути просто земельна ділянка або готові приміщення.
Угу.
Форма може бути різною, тобто є умови, де навіть звільняється від орендної плати підприємства, є де податок на землю зменшується, зменшуються місцеві податки органам місцевого самоврядування. Для чого ми це робимо? Ми розуміємо, що зараз під час воєнного стану підприємство, яке шукає, куди релокнутися, йому заїхати в іншу область і починати платити податки, платити всі обов'язкові платежі важко насправді, тому що йому потрібно зараз вкладати в основні засоби, в обладнання, в ту ж саму інфраструктуру, яку в нього розвивати він має для свого виробництва. Тому ми десь робимо ці податкові так називаємо пільги. Деякі робимо навіть варіанти по тому, що є податкові канікули по сплаті там по місцевих податків. Ми зараз тільки про місцеві, не про державні. Це один з факторів. Другий фактор. Ми намагаємося максимально залучити зараз бізнес, який переїжджає в область, тим, що надаємо їм, ну, всі розуміють, що трудовий ресурс. Тобто ми надаємо можливість наших людей працевлаштувати на цих підприємствах. А також, якщо потрібно, от були випадки, коли підприємство переїхало, і вони переїхали своїми працівниками, тобто процес технологічний не міг бути порушений, там і інженери, і скажімо, обладнання, які настроюють люди, і в професійні кваліфіковані працівники їхні, ми не даємо навіть житло їм. Вони вже користуються послугами як внутрішньо переміщені особи. Тобто, насправді, це великий комплекс. І зараз на розгляді близько ще 100 заявок, але ситуація на війні, вона динамічно змінюється, практично ми бачимо зараз кожного дня. Тому десь є можливість підприємству виїхати, десь підприємства повертаються, але насправді плюс в чому ми залишаємо в області маленькі філії цих підприємств, які залишаються робити. Адже вони вийшли на наш ринок, вони знайшли свою кон'юнктуру, тут вони знайшли собі споживачів, і їм важливо теж цей ринок. Тобто це один з таких факторів. Ми, звичайно, не Львівська область, не Закарпатська, де об'єми області, тобто величина зовсім інша і можливості інші, але попри те все, ну, релоковані підприємства в нас розвиваються. Зараз ведуться перемовини з одним величезним підприємством України, яке, ну, річний оборот більше 4 мільярдів гривень. Це підприємство, в принципі, вже десь зупинилось на Тернопільській області, але цей процес буде тривати десь в середньому до півроку переїзду, тому що підприємство насправді величезне, випускає специфічну продукцію, якою користуються і Макдональдс, і Starbucks, і всі інші мережі. Тобто ми зараз чекаємо, що вони підпишуть з нами вже всі відповідні договори і будуть повністю облаштовуватись на території області.
Тобто таким чином область також виграє від цього, адже оці філії, як ви кажете, залишаться у майбутньому, навіть після перемоги, і теж ця потужність буде і в нашій області також.
Звичайно. Ну, ми виграємо насправді не тільки тим, що потужності залишаться, ми виграємо тим, що є, перш за все, підприємства не зупиняють роботу. Якщо в глобальному масштабі проговорити про це, підприємства не закриваються, сплачуються податки. Відповідно, зайнятість наших людей – це нові робочі місця, це сплата ПДФО. Для нікого не секрет, що область є бюджетоформуючим податком, це є, відповідно, податок з доходів фізичних осіб для всіх рівнів громад. Тобто ми не є індустріальною областю, як там було, для прикладу, Донецька чи Луганська область. Ми живемо, практично наші бюджети, найбільше основу, скажімо так, валовий найбільший дохід – це є від ПДФО. Тому ми оцим і виграємо. Друге питання. Ми затягуємо бізнес, і цей бізнес тут залишає за собою, як ви кажете, маленькі філії, так? А насправді ці філії мають шанс розвиватися, адже, для прикладу, от перед тим, як заїхало Гуляйполе, сьогодні більш так зупинюсь, наприклад, на Гуляйполі там, чи на виробництві скотчу, яке теж у Тернополі зараз виробляється. От, для прикладу, ми ж тут практично майже були не конкурентоспроможна їхня продукція. Ми привикли всі там Торчин і ще інші там види продуктів. А тут Гуляйполе. І вони зараз наші місцеві магазини починають наповнюватися їхнім асортиментом. Тобто це вже збільшення ринку і, відповідно, скажімо, є можливість вибору в магазині не тільки одна, там, дві торгових марки, вже третя, четверта.
Асортимент збільшується.
Звичайно, асортимент збільшується. А це все, відповідно, ляже потім і податок на прибуток, і в сплату ЄСВ, і робочі місця. Тобто це величезна така комплексна програма, яка завжди буде в плюсі. Ну, а саме важливо, що ми не залишаємо ці підприємства осторонь.
І вони не закриваються назавжди. Тобто продовжується, бюджет України в тому числі має можливість хоча б трошки, але наповнюватися із цих видів діяльності, не тільки чекати макроекономічної допомоги чи, скажімо, інших допомог від наших партнерів європейських, а самим продукувати продукцію і сплачувати податки.
А все ж, а з якими труднощами зараз вони стикаються? Бо розумію, що потрібно перевести так оце все обладнання. Тут часто воно унікальне, теж було куплене за кордоном. Можливо, теж вони приходять до вас на зустрічі і що розповідають?
Це насправді, от на прикладі одного підприємства можу сказати всю схему, як ми переміщали.
Угу.
Це було десь так, весь алгоритм, це було середина березня, напевне, Суми.
Алгоритм весь, так?
Підприємство, яке займалося виробництвом клінкерних панелей для утеплення фасадів, які працювали тільки за кордон, у них були контракти підписані вже на рік вперед. І почалося з того, що вивезти з цієї території, тому що там починалися обстріли, там починалися російські блокпости і все решта. Тобто, починаючи з транспорту, ми допомагали, надавали транспортні засоби, закінчуючи дозволами в Мінекономіки, закінчуючи вибором площадки тут, підведенням електроенергії, виробленням технічних умов на електроенергію, врегулювання питання з орендною платою, врегулювання питання з реєстрацією тимчасовою тому що торгова марка зареєстрована в Сумах, але враховуючи, що підприємство знаходиться тут, це і включена була і податкова, куди відповідно підприємство звернулося з тим, що ПДФО воно буде сплачувати наші місцеві бюджети. І в подальшому це відповідно логістика, тому що закордонні були замовлення, де вони повинні були відправляти. Тобто тут ні в якому разі ми не ліземо в саму структуру бізнесу, ми йдемо як, ну, таке, знаєте, до війни було слово бізнес-няня от від держави. От ми зараз в цьому варіанті, десь військова адміністрація, голови громад, органи місцевого самоврядування всі виступають як бізнес-нянями. Неважливо, чи це величезні вкладення, чи маленькі, ми прекрасно розуміли це. І те ж саме спілкування з центром зайнятості, звідки набиралися люди, і відповідно з постановкою їхніх працівників на облік військовий, починаючи від центру комплектування, закінчуючи там Збройними силами, адже дехто з них, хто переїхав сюди, зразу ж пішли в Збройні сили від Тернополя. Тобто, ну, там насправді, скажімо, проблем як таких, які не вирішуються, немає. Ну, можливо, вирішити все. Я завжди цією фразою користуюсь. Можливо, все в цьому житті, просто на неможливе потрібно більше часу. От тут ми розтягували це як могли. По Гуляйполю, до речі, зараз ми там пробуємо організувати індустріальний парк. Тобто, щоб ця площа, яка є, де вони зареєструвалися, де вони зараз проводять діяльність, щоб вона в майбутньому вони вже освоїли цей індустріальний парк і мали, відповідно, пільги на податки і залишились тут. Адже підприємство, яке має пільги податки, вони ж завжди захоче там залишитися. Тобто це ми вже так, ну, На простій мові ми цементуємо ці підприємства тут, щоб вони вже в подальшому залишились тут. І зміни постанов Кабміну, тобто ми виходимо з пропозиціями різними, адже на часі ми бачимо тут на території, скажімо, в областях, ми бачимо набагато більше проблем, які є. І мені надзвичайно приємно сказати, до речі, що і Кабінет міністрів, і Офіс президента, і Верховна Рада, вони зараз чують ці речі. Тобто, якщо раніше десь там у попередні періоди це треба було довгий шлях пройти, щоб дійти до постанови Кабміну, то от буквально крайня ситуація. Вчора в нас була нарада з прем'єр-міністром України, з Денисом Шмигалем, і виникло питання щодо закупівлі генераторів. Ми розуміємо, що з серпня місяця вже діє так звана локалізація, що відповідно ми повинні закуповувати ті вироби, які вироблені в Україні. Так, в мирний час це працює, це добре, тому що ми піднімаємо свого виробника, але враховуючи військовий час, воєнний час, це потрібно було зробити, зміни було. Попереднє засідання Кабміну зняли ПДВ, зняли мито на ввезення всіх енергогенеруючих обладнань, тобто не тільки генератори, там є, можуть бути акумуляторні батареї і відповідне інше обладнання. А зараз, вчора буквально з нашої пропозиції з Тернопільської області, буде вже відмінено функцію локалізації, тому що ми розуміємо, що Україна стільки не виробить. А якщо ми готуємося до блекауту або до інших вражень нашої енергетичної системи, ми повинні бути забезпечені генераторами. Час – це самий важливий для нас зараз елемент. Відміняючи цю, вносячи зміни в постанову Кабінету міністрів, врегульовуючи законодавчо це за один день практично, щоб ми коли сказали, що це неможливо, все ж таки можливо. Ми вже маємо можливість з понеділка закуповувати генератори іноземного виробництва без ніяких обмежень, без будь-яких труднощів.
Скільки зараз ще, давайте озвучимо, підприємств, так, які готові в нашій області теж розміститися, так, і...
Я можу сказати точно, скільки розмістилось – 56. А скільки ще готові, ну насправді заявок, насправді у нас заявок є завжди не менше, як там 200 заявок, 200, 300, були періоди і по 500 заявок.
Ну, заявки є зараз, так, і вони на розгляді.
Але це ж приватний бізнес, вони шукають кращі умови для себе, вони шукають трудовий ресурс, вони шукають кращу логістику. В деяких бізнесів є відповідно орієнтованість на закордон, тобто їм краще розміщуватися в тих прикордонних областях. Тому заявок є завжди багато, до кожної заявки у нас департамент економіки і куратором цього проекту є перший заступник, вони відносяться надзвичайно серйозно. Це погодинні перемовини, це зустрічі, це пропонування з органами місцевого самоврядування. До речі, всі органи місцевого самоврядування подають пропозиції, і практично немає ні однієї громади, яка не готова прийняти до себе бізнес, тому що кожен розуміє, що це їхні податки.
Стосовно загалом внутрішньопереміщених осіб, хочу з вами також поговорити. Скільки станом на сьогодні в нашій області таких людей, і теж як їм допомагає адміністрація в цьому? Тобто дають якесь житло, дають, можливо, кошти, роботу. Теж бо чули Різні ситуації, так є в кожному районі своя ситуація. На Бережанщині на днях теж ми чули, був конфлікт, але все ж таки нібито наразі все мирно вдалося вирішити. От яка ситуація, то хочемо трішки так почути про людей, які переїхали до нас з інших областей.
Давайте я скажу. Тобто у нас на сьогоднішній день, станом на вчорашній вечір, у нас було 86 тисяч 352 внутрішньо переміщені особи. Вони залишаються тут. Якщо брати, з процентів 70 скористалися програмою «Прихисток».
Угу.
Це важливо. Максимально це було 22 тисячі заявок в квітні, а зараз в середньому десь від 8 до 10 тисяч домогосподарств подаються в програму «Прихисток». Тобто ми розуміємо, що 70% цих людей живе в квартирах, будинках, де люди безкоштовно надають і за що отримують відшкодування від держави комунальних послуг. Загалом така сума за цей період від початку війни близько 32 мільйонів, з яких вже 22 мільйони відшкодованих, залишилось 10, це для України, це з державного бюджету відшкодовуються ці кошти.
Це з бюджету України.
А тепер повернемося щодо Бережанщини. В Бережанщині розміщуються люди, які є, скажімо, це є примусова евакуація з Донецької області. Ми розуміємо, що це неможливо пройти опалювальний період, там залишились українці, вони переїжджають. І ситуація, яка склалася, вона, ну, на мою думку, десь, знаєте, каже, наші люди, напевно, не відчули, що таке війна ще на Тернопільщині, так як ми тилова область. І оці такі речі включаються. Да, дійсно, вони були розміщені на 2 дні, вони були розміщені в навчальному закладі, причому це були вихідні дні. Заклад до середи не працював, так? Там було прийнято рішення, що освітній заклад не працює. Чому це сталося? Тому що ми розгортали, відповідно, зараз санаторій, який залишився в місті Бережанах. І були технічні проблеми з підключенням електроенергії, з підключенням тепла. Ми підключили, але ми не можемо взяти людей і кинути зразу в холодне приміщення. Це неправильно буде. Тому ця ситуація виникла. Але те, що її владнали мирним шляхом, а я вважаю, що інших шляхів у нас немає. А що треба було піднімати зброю, бігти кудись, комусь не подобається. Да, дійсно, є навчальний процес, є навчаються діти, я противник цього, і це всі голови громад знають про це, що там, де проходить навчальний процес, внутрішньо переміщених осіб ми не переселяємо. Але повірте мені, якщо прийдеться, якщо, не дай Бог, загострення військової ситуації буде на Сході, в центрі чи, ну, будь-де в Україні, і люди будуть їхати, ми будемо це робити. Ми не можемо. Тоді пропозиція, яка цих людей залишити на вулиці, а залишити навчальний заклад, ні, це неправильно. Тобто кожен українець, який переїхав на Західну Україну чи біжить від того, щоб залишити своє життя, відповідно до зруйновані будинки, має бути.
Берегти своє життя.
Зараз є ситуація, ця вирівнялася. Ми зараз зібрали ще раз всі пропозиції від громад. Ми будемо максимально використовувати закриті, точно закриті навчальні заклади, закриті садочки. Є десь лікувальні заклади, які закриті, це комунальні установи, яких ми будемо розселяти цих людей на Короткострокове або довгострокове перебування в залежності від ситуації на фронті. Друге питання. Ці всі люди проходять, відповідно, ну так не хотілося б казати, але фільтрацію, перевірку через СБУ, Нацполіцію. Вони стають, якщо є чоловіки, стають на військовий облік.
Угу.
І людям призивного віку будуть, напевно, що вручати швидше за все повістки, які будуть уточнення їхніх даних, а в подальшому, якщо їхні військові спеціальності підходять, вони будуть залучатися до мобілізації на фронт. Це не є ключове питання, але це є правильно. Тобто ми вирішили Радою оборони це зробити, тому що як наші тернополяни захищають Україну, так відповідно не важливо, чи це Донецька, чи Луганська, чи Харківська область, теж повинні люди захищати Україну. Ми не захищаємо чужу країну, ми захищаємо свою. І тому кожного дня зараз, ну зараз вже припинилися ці поїзди, як ми називаємо їх, з внутрішньопереміщеними, та евакуаційні поїзди, але буквально вчора в нас приїхало 58 чоловік.
Евакуаційні.
Тобто це люди, ну це дійсно люди, які вже не мають де більше жити в Донецькій області, це розбомблено і не запуститься опалювальний процес, тому ми їх тут даємо прихисток.
Угу. Чи є їм альтернатива, де тут проживати, що область надає, так? Тобто якісь гуртожитки, старі амбулаторії, можливо, так?
Я ж озвучив. Ні, я ж озвучив.
Угу.
Тобто ми зараз вибрали всі повністю закриті шкільні навчальні заклади, тобто освітні заклади. Ми вибрали закриті санаторії, які не функціонують. Ми вибрали зараз школи, садочки і лікарні, які, і ми готуємось до того, тобто вже розгортається, почався опалювальний. Чому ця накладка в Бережанах сталася? Тому що запуск опалювального сезону, якраз ми розуміли, що температура, наша задача з однієї сторони була максимально зекономити газ, електроенергію, відтягнувши опалювальний процес, так? І тут же ж, з другої сторони, забезпечити місцями людей. І от ця накладка, вона сталася. Ну, це не, давайте так, цих 2-3 дні вони не вплинули. Після того там були пропозиції продезінфікувати школу. Так, продезінфікували школу. Як би це не звучало банально, ми продезінфікували, вжили всіх заходів. Тобто зараз діти спокійно можуть навчатися. Ну, просто я вважаю, що це є брак комунікації між головою громади і жителями.
Угу.
Чому? Тому що ці питання, ну, ми ж всі українці, ніхто точно з нас не хоче, тобто, зла тим людям, які переїхали сюди, точно так само, як нашим дітям ніхто не хоче. Просто це є брак комунікації на місцевому рівні, але воно вдалося вирівняти. Я знаю, що в неділю дав вказівку, відкрили цей санаторій, почали перших людей перевозити, в понеділок цей процес закінчений був.
Власне, теж ми говоримо про те, що звідти йдуть різні люди, і теж усім потрібна підтримка моральна, психологічна, матеріальна, медична.
Так. І медична.
Відповідно, теж всі ми різні і повинні десь до чогось якось трішки ну, побачити, так, ми всі українці і повинні один одному допомагати.
Але ми українці точно. Так.
Навіть ця ситуація теж, я вважаю, що Її вдалося вирішити, і слава Богу, що вирішили, щоб такого більше в нашій області, власне, не було.
Звичайно. В Бучачі, до речі, ми зараз відкрили на 400 місць величезний гуртожиток, який вже більше 10 років не використовувався за кошти освітньої субвенції, кошти Міністерства освіти і науки. Ми відремонтували цей гуртожиток, люди отримали вже, в принципі, на довготривалу перспективу житло, де забезпечено і кухонним обладнанням, і мікрохвильові печі, і, відповідно, пральні машинки, і душові кімнати, санвузли. Тобто це вже нове зроблене повністю ремонт, і люди мають можливість жити. Правило, там люди з Маріуполя, люди з Дніпропетровської області, де було знищено їхнє житло, з Донецької. Ну, в принципі, вся географія України майже там зараз є. І знову ж таки, порядок розселення цих людей туди, це було забрати максимально з тих навчальних закладів, де вони ще залишились були. Тобто ми свідомо йдемо на те, що діти мають навчатися в офлайні, без ніяких обмежень, щоб це був справжній навчальний процес. Тому максимально почистили ці навчальні заклади і використали цей гуртожиток.
Що зараз ще отримують внутрішньо переміщені особи в нашій області, окрім житла, так, якогось, чи є якісь кошти, можливо, гуманітарна допомога, хто це все забезпечує? Тобто є центральний гуманітарний штаб, чи в кожному регіоні свій, і там допомагають хто чим може. Розкажіть теж, як їм отримати допомогу.
А насправді допомога є для внутрішньопереміщених величезною.
Так?
Чому? Тому що, перше, вони тільки приїжджаючи в область, отримують зразу ну, так звані підйомні кошти, це допомога від держави в розмірі там 2 тисяч на дорослого і 3 тисячі на дитину. Зразу ж таки на вокзалі вони розписують документи, отримують це. Друге питання, вони стають на облік і по програмі, якщо хтось живе, то є прихисток відповідно, або в Дії вони реєструються і отримують від держави кожного місяця, як внутрішньо переміщена особа, теж виплати. Третє – це різні міжнародні фонди, які виплачують ці кошти, це починаючи і Червоного Хреста, і всіх решти. Тобто, насправді, це є така величезна синергія всіх фондів, всіх, скажімо, бюджетів, із місцевих бюджетів вони теж отримують, де люди отримують і кошти, і якщо потрібно, це і гуманітарні хаби. Вони, ну, насправді в області ми не робили центрального одного гуманітарного хабу. Це неправильно. Чому? Тому що в нас є багато міст, тобто є 55 громад. Я вважав, моя думка була, що 55 таких хабів буде набагато краще, ніж один центральний. Відстань в області, якщо взяти з Тернополя до Заліщик, там більше 100 кілометрів, чи до Кременця час. Тому зробили таких 55 практично хабів, при кожній громаді є такі хаби. Вони, відповідно, люди можуть звертатися. В області вже, ну, в обласному центрі, тут є вже і Маріупольський гуманітарний хаб, ми знаємо, та і Северодонецький є.
Сєвєродонецький.
Тобто це вже такі центральні ключові, де вони самі вже починають затягувати допомогу з міжнародних коштів, відповідно від донатів з-за кордону, і сюди вже можуть звернутися. Тобто комунікація насправді ведеться цим всім. Є гаряча лінія, якщо є вже термінові питання, такі, наприклад, які не вирішуються, є гаряча лінія 0800 335 975, це обласної військової адміністрації моя гаряча лінія, куди людина звертається, і буквально, ну, я не знаю таких випадків, щоб не допомогли. Тобто там дається фахова
Допомога.
Підтримка зразу, да, пояснюємо і розказуємо, як правильно, чи по законодавству звертається, чи якусь допомогу. Ми тоді шукаємо вже самі благодійний фонд, тій людині буквально вирішуються ці питання.
А хто перевіряє і контролює ці гуманітарні штаби в області? Ви кажете, їх є майже 55, так? Це такі більш-менш офіційні, або навіть більше.
Їх насправді більше, їх насправді є.
Власне, ми розуміємо, що туди привозиться допомога зі всього світу, так? Це не тільки гроші, це гігієна, харчування. Хтось за цим стежить, окрім поліції, можливо, чи є якісь органи?
Дивіться, в нас насправді під час воєнного стану з березня місяця діє постанова Кабінету міністрів, що можна не вести було облік, тому що ми розуміємо, що загострила ситуація, але насправді є Держаудитслужба, яка може це перевірити.
Угу.
Є закон, зрештою, давайте так, здебільшого є закон про гуманітарну допомогу, в якому чітко прописані всі вимоги. Той же чи інший директор благодійного фонду чи штабу, він є посадовою особою, він підпадає під це законодавство. Тобто вони мають розуміти, що не буває так, що звідкись приїхало і кудись пропало. Так? Ну, це ж не історія. Тобто я розумію, що це десь під час воєнного стану важко це робити, але бодай акти прийому передачі від того, хто привів і кому передали, це можливо зробити.
Угу.
Тобто це хвилина часу чи 2 хвилини, заготовивши бланки собі, вписавши паспортні дані людини, якщо отримала, це є. Але це є безпекова функція того, що ніхто ніколи не скаже, що ви кудись роздали. У нас, до речі, закінчилася перевірка по ОДА, по військовій адміністрації з 24 лютого по перше, ну, практично по вересень місяць, так? Перевіркою на встановлення порушень, тобто з гуманітарною допомогою. Тобто ми всю гуманітарну допомогу, яку отримували, пам'ятаєте, ми була історія, що ми розказували, ми вважали і ми вважаємо, що Харківська область – це є сусідня область для Тернополя.
Угу.
Тобто ми практично всю гуманітарну допомогу, яка заїжджала в Тернопільську область на військову адміністрацію, ми автоматично переадресовували. Тобто ми навіть не складували її. Чому? Тому що це не потрібно. Були маленькі донати, які звозили, тоді вона складалася відповідно якийсь асортимент товару, замовлявся вагон і знову ж таки грузили. Ми допомагали як і Миколаєву, так і Харкову, так і Чернігову. Тобто насправді географія допомоги від Тернопільської області величезна, це Донецька, Луганська область в тому числі. А чому? Тому що ми комунікуємо з начальниками військових адміністрацій між собою, і ми завжди бачимо потребу. Точно так само комунікують між собою Нацполіція, точно так само Збройні сили комунікують. І кожен раз Радою оборони ми все перерозподіляли і роздавали це максимально. Логіка, щоб тримати в Тернополі великі склади забиті гуманітаркою, ноль, її не потрібно. Людям потрібно це на тих регіонах, де ведуться активні бойові дії, де люди дійсно не мали можливості ні придбати, ні не було що придбати. От тоді це працювало.
Стосовно опалювального сезону в нашій області, чи всі котельні зараз працюють, так? Яка ситуація?
Ну, для населення ми запустили вже 100% всіх котелень, це населення 100% опалюється, яке йде.
Лікувальні заклади 98,3%, залишилось буквально там ще 1,7% запустити. Це надзвичайно мала кількість. Чому? Тому що є лікарні, які, ну, туди входять і ФАПи, і все решта, тобто де ще температурний режим дозволяє, ми залишаємо. Ну і навчальні заклади на вчорашній день вже практично майже всі 100% запущені навчальних закладів опалення в області. Ми максимально відтягували процес запущення опалення. Ми розуміємо проблеми з газом, які можуть бути, а й відповідно проблеми з перебоєм електроенергії, які можливі були. Тому ми максимально відтягували. Ну і слава Богу, погода дозволяла. Тобто середня добова температура завжди була більше 8 градусів протягом 3 днів. Тому ми максимально, але цей тиждень ми вже вирішили, що запускаємо точно. Ну, ми бачимо, що погода дійсно вже не йде до літа, а більше точно до зими йде, тому ми запустили.
Тобто школи, садочки, лікарні, всі комунальні заклади.
Школи, лікарні, давайте так, лікарні ми запустили ще швидше, наприклад, були, де можливо було садочки. Тут місто Тернопіль, для прикладу, якщо брати, вони використовували подвійну схему опалення води, вони опалювали відповідно. Тобто ми десь пробували згенерувати таку ідею, щоб максимально залучити до тепла все, що можна, але з мінімальними втратами для відповідного газу, для електроенергії. Ті, що були на альтернативному опаленні, вони ж давно запустилися. Ті, що відповідно на газі, цього тижня вже всі 100% запущені. І зараз, до речі, ми укомплектовуємо ще, доукомплектовуємо, тому що вже більшість укомплектована, лишилося ще буквально там 10% докомплектувати генераторами котелень, щоб в випадку виключення світла та щоб тепло подавалося.
В аварійній ситуації, щоб теж мали чим користуватися.
Важче буде, відповідно, там з автомагістралями газовими, якщо, не дай Бог, почнуть їх бомбити, ну, але із цієї ситуації будемо виходити. Це війна, і тут кожен день, тут немає, та.
Стосовно військових, так які зараз перебувають у гарячих точках нашої країни, як підтримує наша область їх? Зокрема, чи є медична допомога? Знаю, що місто робить навіть такі мобільні стоматології, чи є щось таке від області, яке там на передовій зараз працює? І чи багато взагалі зараз медиків теж допомагають нашим військовим?
Ну, з наших комунальних закладів обласних та й загалом із громад, надзвичайно величезна кількість. Ми тільки, якщо говорити про швидку допомогу, ми 26 медиків, які вже були на передовій, так? А щодо медичної допомоги, ну, весь час, коли приходить якась, давайте візьмемо, розділимо цю історію на дві частини, тобто це гуманітарна допомога медична, яка приходить, і державна. Якщо брати по державній, то, відповідно, кожен військовослужбовець, вже попавши там в військову частину, він вже має військового лікаря, тобто він має не то що право, а він вже має закріплену відповідну лікувальну частину, яка є, вони ж теж військові є, в якій він обслуговується. Тобто в разі потреби,
Шпиталь, так, скажімо, це де він отримує допомогу.
це завжди є, тобто при будь-якій військовій частині зразу розвертається медична частина. Це якщо від держави. Якщо беремо благодійні, то, до речі, у нас в область заїжджало дуже багато гуманітарної допомоги медичної, ми зразу забивали її в меддату. Це загальноукраїнська система, і в нас були випадки, коли там дві фури заїхало з Швейцарії. Так, у нас подарок був медичного, саме медикаментів, не медичного обладнання, саме медикаментів заїхало. Ці дві фури, приїхавши в Тернопіль, були зразу переадресовані. Частина на Миколаїв, частина на Луганськ, частина на Донецьк і частина на Харків. Тобто це автоматично. Але як воно проходить розподіл, вони попадають в меддату, тому що кожен... Ну, тут простіше зробити, тому що якщо ми беремо по медикаментах, то вони мають кожен назву, мають кількість повністю все. Тобто це не є, як, наприклад, там, от гуманітарна допомога брали речі, так? Там могли бути дитячі рукавиці, дорослі шапки, тобто це ми розуміємо, асортимент там величезний. То медикаментозному там простіше. Ми забиваємо зразу в базу, і на рівні Міністерства охорони здоров'я розподіляється, куди вони бачать нагальні потреби всіх медичних частин, військових частин, де треба найбільше, чи лікувальних закладах, госпіталів, які надають допомогу нашим не тільки військовослужбовцям, а й людям на передовій. І ми, відповідно, цю гуманітарну допомогу передаємо. Частину з неї отримали також і наші лікувальні заклади. Чому? Тому що в нас, ну, для нікого вже не секрет, в області перебувають на лікуванні наші поранені хлопці та бійці, і тому ми теж потребуємо цього.
Так, реабілітація і лікування бійців, так.
Частина використовується для наших закладів в області. Ну, насправді, на сьогоднішній день немає проблеми з медикаментами. Я би не сказав, що вона така є аж кричуща проблема. Всі необхідні медикаменти є. Гірша ситуація, можливо, десь на передовій, я не знаю про це, але чому? Тому що ми завжди направляємо їм. Я розумію, що їм більше потрібно і розхідного матеріалу, і знеболюючих. У нас були варіанти, коли заїжджали наркотичні обезболюючі, і я своїм розпорядженням переадресовував їх зразу ж таки на передову, тобто не залишали в області, тому що ми цим не скористаємося. Ну, це ми говоримо про морфій, так? Ну, для чого мені в області там 20 тисяч ампул морфію? Це неможливо. А на передовій це, ну, перше питання, яке знеболити військовослужбовця. Тому ми максимально намагаємось віддати на там, де воно горить. Але ми постійні комунікації з міністерством, відповідно, і з Міноборони, і з Мін, відповідно, здоров'я.
Тобто теж є якісь в них інформація, так, що є, що можна відправити, що їм потрібно.
А центральна інформація поступає до них, тобто вони володіють найбільше. Тобто в Міністерство охорони здоров'я, от якраз всі госпіталя, це ж їхня інформаційна повністю мережа. Ми бачимо тільки свою область, а вони бачать всю Україну. Вони бачать, де просідає по той чи інший медикамент, і ми, відповідно, якщо маємо, ми надаємо.
Що ж, хочу подякувати вам за розмову і за роботу, власне, також. Друзі, нагадую, це були «Сильні разом». В студії був Володимир Труш, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.